Московська історія любить героїв, особливо тих, хто воював не числом, а вмінням. Так нам подають генерала Олександра Суворова, геніального полководця, переможця непереможних. Але якщо прибрати пафос і пропаганду, перед нами не герой, а каратель. Людина, яка більшість своїх перемог здобула не на полі бою з рівним ворогом, а над повстанцями, бунтівниками і народами, що боролися проти московської окупації. Перші досягнення Суворова – це придушення польських повстань. З 1768 по 72 він б'є погано озброєних, але рішучих шляхтичів, які не хотіли бачити Польщу поділеною між імперіями. 1794 – різанина в передмісті Варшави. Після прориву оборони московські солдати влаштували масову різанину. Було знищено до 20 тисяч цивільних – жінок, дітей, старих. Суворов отримав за це вищу нагороду – орден Святого Андрія. А у звіті про перемогу хвалився: «Слава Богу, Варшава наша!» І це те, що імперія називає звільненням. 1771 рік. Суворов карає ногайські племена, які не погодилися на російську владу після захоплення Криму. Результат – тисячі вбитих, десятки тисяч депортованих. Ці дії сьогодні цілком підпадають під визначення геноциду. Суворов – герой імперії, для ногайців – кат. 1790 рік. Ізмаїл. Суворов штурмує османську фортецю. Московська пропаганда показує це як вершину його геніальності. Але реальність прозаїчна. Османська імперія тоді переживала занепад. Корупція, розвал фінансів, технічна відсталість. Гармати заряджали мармуровими ядрами, бо бракувало металу. Суворов переміг слабкого ворога, утопивши місто в крові. Близько 26 тисяч убитих, більшість цивільних. Це не військовий геній, це каральна машина. Осінь 1799 року, Швейцарія. Про план Суворова – оточити французів. Але французи виявилися розумнішими, розбили австрійців і корпус Римського-Корсакова, а сам Суворов опинився в пастці. Щоб урятуватися, кинув обоз, гармати, поранених і втік гірськими стежками. Так народився міф про героїчний перехід через Альпи. Насправді безумство. Альпи, гори до 5000 метрів, сніг, холод, урвища. Солдати без теплого одягу, без їжі і спорядження для гір. Вони просто не були готові, і тисячі залишилися там, у снігу. І це назвали перемогою, це була панічна втеча.
Після альпійського подвигу цар Павел нагородив Суворова званням генералісимуса, щоб приховати поразку коаліції, а через кілька місяців відправив його в маєток. Там Суворов і помер, у смутку й забутті. А Москва зробила з нього святого імперії. Імперії потрібні герої, навіть якщо вони в крові по лікоть. Звідси бронзові пам'ятники, ордени і школи імені генія Суворова. Його вміння – це вміння карати, його перемоги – це перемоги над беззбройними, а його геній – вигадка, що приховує обличчя імперського насильства.